І так, друзі, всіх вітаю. Перевезли ми всю пасіку з медозбору, привезли на точок, залишилось тільки 13 вуликів. Ось під них підставки і все. Цей точок у нас буде абсолютно повний. Сім'ї сьогодні добре літали на цьому місці, тому що ми їх не підписували. Я підписував вулик, але ставили зовсім по-різному, тому якось так. Ще до цих пір гудуть, гул стоїть такий дуже добрий. Що ми на даний час робимо? В деяких залишились наставки, це там буквально там 3 чи 4 штуки їх стоїть. Чому? Тому що пішла матка, там є розплід, вона не сіє вже, але виходить бджола, тому ми залишили. Вийде бджола, потім заберу. Зараз ми ставимо полоски від кліща. Взяв різних видів, 3 штуки, мабуть, чи 4. Це у нас варолом, далі фумісан, варостоп і отакий якийсь новий препарат, не знаю, якийсь, ну, це не по нашій, якийсь китайський чи який він там. Теж попробуємо, абсолютно всі різні. Зараз буду ставити самі полоски. І ще в нас є деякі вулики, в яких ну, прям дуже-дуже багато бджоли. Зараз подивимося. Там замітно і по льотку. Зараз вам покажу. Деякі сім'ї є такі. Так, де вони? Ага, зараз. Там одна сім'я, одна сім'я з краю. Ну, таких, ну, дуже-дуже-дуже таке, я скажу, достатньо. А тут аж сидять зверху. Тут теж. Оце такі сім'ї. Ну тут прям, щоб ви розуміли, давайте вам покажу. Прям дуже багато бджоли. Дуже класні сім'ї. Що ми з ними зробимо? Зараз відкачуємо оті маленькі рамочки, які ми ставили в наставки. Ну, нуклеусні рамочки маленькі ті. Ставимо сюди їх після відкачки. Це у нас буде 7 чи 8 корпусів 145-х. Ми їх составляємо рамочки, ставимо сюди, виходить бджола, навіть поставимо по два корпуси. І цю бджолу ми струшуємо на один отакий корпус 145-й, даємо туди плідну матку, яка у нас залишилась в нуклеусах.
І в нас буде отака сімейка. Це ми струшували бджолу. Тут вона не сильно прям велика. Або підставимо сюди розплода, або натрусимо ще бджоли. І буде в нас отакого плану. 6 отаких составних рамок 145 будуть отакі сім'ї. Або маленькі корпуса, або поставимо по два корпуси. Тому, ну, хочу зробити таких штук 7. 3 штуки в нас є. На другому точку у нас є 3. Оце слабеньке одне. І ще 7 штук хочу зробити хороших, натрусити бджоли туди, тому що потрібно буде заселяти, щоб нам був великий плюс по нуклеусах. Оце все, що зараз робимо. Сьогодні розставляю полоски. Завтра ще буду трішки зайнятий. Післязавтра ставимо кормушки і догодовуємо. Не закармлюємо, а догодовуємо. Чому? Тому що перевозили вчора бджоли, то, чесно, з корпуса зразу, коли ти піднімаєш вулика, чутно, що корпуса там практично забиті кормом. Тому, друзі, отака картина. Дуже великий плюс. Не жалію, що вивезли туди на соняшник. Якби стояли вдома, цього б не було, тому що в мене стояло 10 сімей і, чесно, такої картини тут, ну, геть не наблюдаєш. Пів наставки там принесли щось вони і все. А оці, що стояли там, дуже, дуже класний результат. Тому, друзі, отака картина. Все забито у нас, всі підставки. Тут абсолютно буде чітко все розчитано. Якраз вийде у нас 7 підставок на одному ряду і 3 ряди. По 4 вулика поставили. А така, друзі, картина у нас тут. Все дуже класно. Активно підготовлюємо його, це все на зиму. Буде 4 етапи обробки бджіл. Перший етап, через 4 дні другий, і отак 4 етапи. Ну і побачимо, скільки все-таки у нас піде сахарного сиропу для того, щоб дозакормити бджіл. Тому самим цікаво. В деяких будуть практично є забиті корпуса вже медом, в деяких, звісно, треба буде трішки давати. Тому, друзі, така картина. Хочемо це все чим поскоріше зробити. На слідуючій неділі надіємося, що вже до кінця неділі, як буде все буде добре, щоб дозакормити і вже не чіпати нічого тут на пасіці, не ходить, а займатися собі в цеху якоюсь підготовкою, якимись замовленнями. Все, друзі, отака картина, отаке відео. Це вже почали ми підготовку до зими, тому що була пасіка, стояла там на полі. Це все, ну, чесно, не було часу, його планували раніше, але трошки ще той соняшник цвів і отак воно затягнулося. Все, друзі, але, ну, я думаю, що ми вспіваємо, нікуди там не потрібно спішити.
Тим паче, що не потрібно з нуля їх кормити. Це не пусте якесь гніздо, але там вже є в нас великий плюс, що принесли вони трішки соняшника. Все, друзі, отаке відео. Вибачайте, що затягнув його на 6 хвилин. З вас лайки, пишіть свої коментарі. Все, всім пока.